Усім привіт! Ми їдемо, ну так, пройдемось по магазинах. Буду помаленьку збирати сумки в пологовий. І коли повністю все куплю, зазнімлю відео і вам покажу. Хочу зараз поїхати в міні-територію, подивитись там на халати, сорочки, всякі отакі во. <laughs> Я з бананом. Андрій приніс, бо я виходжу перша прогрівати машину, Андрій приніс, каже, це тобі на банан. Я знаю, що ти захочеш їсти. Та й так. А, Андрій тепер ще весь мусор витаскує зі салону. Ой, коли діти є в машині, просто-напросто завжди якийсь безпорядок.
Дай тобі.
Ще? На.
Сердечок.
Бачу. Моя мама має приїхати до нас. І Арсенко і Златуся роблять їй відкритку.
Так.
Та Арсенко сердечка малює.
І квіточки, мама. Не малюй тут квіточки.
Зараз. Зараз намалюю. Твоєю рукою.
Ні, я тут.
Та, ти будеш тримати, я буду твоєю малювати. Давай я тебе навчу. Робиш кружечок, малюєш, тобто кружечок, отак.
Угу.
Та? І, наприклад, з боку цієї кружечки малюєш ще одні, але не до кінця, тільки до тої лінії.
Угу. Ай, мама, мене болить.
Тільки до тої лінії. Дивлюсь на Арсена і просто-напросто радію, тому що дитина почала малювати. Можна ще сказати, місяць тому
Я скучаю за бабою дуже. Баба не їде до мене.
приїде завтра. Той, що хотіла сказати, перше взагалі не малював і розмальовка не любив розмальовувати, а зараз той.
Я хотіла. Мама, я хотіла.
А зараз йому все подобається.
Мама, я.
Що? Каже, мама, розмалюй мені. Дивіться, показала йому тут, як квіточку малювати. То він намалював той горщик <laughs> оце внизу. І дивіться, як він повторив. Бачите? Класно. Такий як сонячник. Дивіться, оце Арсенко намалював, що баба на самокаті катається.
Мама, давай поріж.
То диви, то баба так на самокаті катається, що в неї аж волосся дибом стало, та аж вверх піднялося. <laughs> Воно так той.
Ну, хай так буде.
<laughs> Ну, вона так летить на самокаті, що волосся так вверх. Отако, та?
Так всіх є, хто на самокаті катається. Чи то мами така фантазія просто?
Ні.
І це дирочка.
Мама, давай, бери.
Добре.
Сердечко.
Угу.
Мам, давай, бери сердечко.
А розлом Сан Андреас. Так, здається, би було.
Мама, давай.
Да, добре. Я їм смачні сирники, які заморозила, це так класно, взяла, собі вийняла і в духовку запхала і готове.
І це що?
Сирники, там є Арсенко.
Це сметана?
А Арсен та з Андрієм шашки бавляться. Дивимося «Холодне серце» і розмальовуємо. Дивіться, який в мене сирник <laughs> получився класний. А тепер я дійшла до Маквіна.
Що?
Сторінка готова. <laughs> Хто крутить перший?
Я.
Давай. З Арсенком бавимось. Дуже цікава ігра оця. Давай, крути.
Я ставлю.
Угу. Він.
Два білий і синій.
Давай. Тут його.
Ні, я ще.
Що ти ще?
Білий.
Угу. Я пропускаю хід, в мене вийшло сюди. Давай, крути.
Да, я два рази.
Крути. Ще взяв Академію розвитку і таку. Лежу і собі думаю, круасан або салат. Круасан або салат. Так хотілося круасану, але думаю, ні. Іду я все ж таки зроблю салат, він <laughs> корисніший, і його з'їм. А так хочеться круасана. Дивіться, тут такий мікс салату, олія, отака приправа. Вже все. Викинь то, Златусь.
Угу.
Тунець, гірчиця, такі горошки і огірок. Все, тут більше нічого нема. Та й салат смачний. Але відчуваю, що за 2 години побіжу ще за круасаном. Ой. Так собі хлопець на бочку заснув, під дупою гуска <laughs> лежить. Та гуска взагалі така класна. Я закриваю штори, коли лягаю спати. А в нас то сніг, то дощ, тільки що такий був снігопад. Прям сильний-сильний. І все тає така, знаєте, погода взагалі. Не дуже.
Спить. Я біля нього ляжу. Біля нього положу, може, теж посплю трохи. Захотіли смаженої картоплі. Вона вже майже готова. Ще додала от цибулю зелену. А тут в мене сосиски ще смажаться. Моя курка. <laughs> Моя курка. Коротше, моя тарілка. Макарони, салат, суміш, там сир. Отак. Всім смачного кажу, моя курка. Я показую, що я їсти буду, і мала сказати моя тарілка, моя курка.
Моя курка.
Моя курка.
Сьогодні бігала, вже не бігає.
Андрію. Покажу вам, що я купила. Рушники паперові, туалетний папір. Взяла від Тена такі памперс-трусики. Хто не знає, то я так скажу. Дивіться, що тут пише в нас. Одягніть Тена, як звичайну спідню білизну. Тобто трусів, нічого і прокладок не потрібно, просто їх надягаєте і ходите. Я взяла М-ку. Взяла колір бежевий. Дивіться, дівчатка, бо тому що я читала відгуки, бо тому що вони є ще в чорному і, здається, в білому кольорі. Та, брати краще світлі, а не чорні. Чому чорні не брати? Бо тому що не буде видно, скільки кількості витікає крові. А потрібно за тим дивитися. Ну, принаймні, коли я народжувала Арсенка і Златусю в нашому пологовому, кожного дня ходили і щупали нам живіт, як звужується матка. І вони самі, медсестри чи то лікарі, я не пам'ятаю, заглядали якби, ну, туди, якість, який витікає. І до чого я веду? На чорному не буде видно, скільки кількості, знаєте, воно ж, ну, взагалі. А на світлому буде. І буде видно, скільки, що до чого. То що так я сказала, це хто якби, можливо, не знав. Бо того я сама не знала, я думала чорні взяти. Думаю, знаєте, чорні, щоб не було видно, а потім, угу, які чорні. Треба світлі брати. Так, отакі взяла прокладки Бела і Ліберс. Отакі взяла, якби нічні, а вони на більше крапельок. Щось не бачила тут скільки. Ну, менш з тим. І що хотіла сказати, зараз на ці трусики в Епіцентрі є знижка. Взяла ще вологі серветки. Тут раз, два, три. Та, три штучки. Такі. Памперси я була нещодавно купляла. І завжди от перший і другий місяць я беру Хагіс. Дуже їх люблю. А потім, там, наприклад, 2 місяці, 3 дитинці, то ми переходимо на Даду. Злати і Арсена не було ніяких проблем, алергії на ті підгузники, все було добре, тож ми потім користувалися Дадою. А іменно в перші місяці я завжди беру ті Хагіс, я їх дуже люблю, вони взагалі класні, дуже мені подобаються.
Туалетний папір вологий, такий взяла. Взяла зубну пасту, саму маленьку, щоб багато місця в ній не займало. Потім такий роликовий дезодорант теж взяла малесенький. Шкарпетки дві пари, такі чорні і білі. Резиночки. Взяла від Медела отакий крем для загоєння сосків. Читала відгуки, казали, що дуже, дуже класний. І бачите, тут пише, що його не потрібно змивати, бо тому що перед тим я завжди користувалася бепантеном, і його потрібно було змивати кожного разу. Не встигла, знаєте, намазати, як вже потрібно змивати, бо дитинка хоче їсти. Дуже його дівчата всі чуть не рекламували, то казали, що дуже класно для загоєння сосків. То взяла отакий. Ще десь місяць тому от мені прийшло, це я замовляла на AliExpress. Такий органайзер чи гаманець, як його не знаю, як назвати. Це воно йде іменно для прокладок. Тут ще є всередині така кишенька. Я замовила собі, щоб, наприклад, там, ну, буду йти говорити так, як я в туалет, <laughs> щоб поставити сюди там серветки, прокладки, і пішов з таким гаманцем, і нічого не видно. Ну, коротше, ну, дівчата, ви <laughs> зрозуміли. Можливо, ви шукали такі косметички, вони є в Мін територія. Взяла таку косметичку, щоб оце все поставити. Там пасту, шампунь, гель для душу. А, шампунь і гель для душу я не купляла. Я по-іншому зробила. Купила отакі баночки, і я просто вдома сюди перелию. Ну, нащо брати отой великий цілу банку шампуня, чи то гель для душа. Мені стільки шампуню не потрібно, я там помию голову один-два рази від сили, та й мені хватить. Наприклад, сюди залию гель для душу, ну хай ще сюди, щоб трохи було більше. Тут шампунь, тут бальзам для волосся. Та й все, і нібито хватить. Там, звичайно, потрібно окремо докупити дитяче мило, щоб, наприклад, коли лікар приходив, щоб руки помив і так далі, або я. Але я маю на увазі іменно гель для душу, шампунь, щоб потім помитися. Купила отакі, щоб ті баночки великі не носити з собою. І от взяла оцю косметичку, щоб все сюди поскладати, і це, і це, і пасту зубну щітку не буду купляти, бо в мене є. Так, мені ще потрібно воду собі докупити. Я буду купляти такі малесенькі, це дуже зручно, така моршинська, бо є такі спеціальні малесенькі з дозатором дитячі, негазовані, пару штук купиться. Це іменно буде якби в родзал. Потім можна собі більше купити. А, ще купила 3 лівчика для годування. Отак він тут розчіпається.
І все. І годується. І так защіпається назад. Взяла сірий, потім такий чорний і ще чорний. Тут є внизу кісточка, а тут нема. Ця кісточка дуже класно буде груди тримати. Ось такі. Три взяла, хвати. І ще прокладки на груди. І забула показати, що маю цілу пачку запаковану одноразових пеленок. Так як в мене є халат, в мене халат він такого персикового кольору, то я взяла тільки дві сорочки. Взяла таку рожеву, взяла от просто на такі гудзики. Вони до самого низу розщіпаються. Така і тканина така класна, просто якісна, дуже вообще клас. Оця фірма. І отак це буде сорочка виглядати. Брала на такі гудзики вверху і донизу, щоб було легко і комфортно годувати. Розщипнула і все. Там принтів дуже багато не було, оці самі були кращі. Були ще в клітинку, але клітинка якась така була, якби я не знаю. Така взагалі, ну, мені не подобалась. І отакі ще взяла. Такі листочки. Отак виглядає. Один візьму в родзал, а другий, ну, щоб мати потім перетягнутися, отаке всяке. Там потрібно якби дві сорочки. Та я і пам'ятаю, що я завжди мала дві сорочки. Ну і все, я ще візьму халат. Халат в мене, кажу, такого кольору. Теж класно, десь такий, як персиковий, чи що, буде гарно дивитися. Взяла отакі пухнасті тапочки. Люблю такі пухнасті тапочки. Хоча в мене оті, що є червоні, то вони такі ще більші, дуже, дуже пухнасті. Я вже замовила через інтернет оті такі сумки в пологовий. Знаєте, такі йдуть три штуки. Там XL, потім, здається, йде L і M. Там в наборі три штуки, вони такі прозорі. Моя мамочка приїхала. Млинці нам смажить, такі смачні. Ми їх з повидлом їмо. Оце повидло, що ми купляли в метро з полуницею, воно дуже смачне, прям дуже. Там ще були якісь і малина, і лісова ягода. Ми взяли попробувати оце і не прогадали, класний. Насмажила зрази. І до них в мене відварені спагеті. І ще нагінці будуть. Отак потрібно кришкою накрити. Деруни готові. Ціла миска. Ще поприбирала тут. Це все, що в мене залишилось з того, що ми морозили. Йой.
Там щось впало. Полуниця з малиною, потім чорниця, морква. Це що в нас? Цибуля і кріп, петрушка з морквою, там ще цибуля. А таке, знаєте, позалишалося. Морква. <laughs> Як багато капусти. Це я недавно морозила. У мене капуста залишилася, я думаю, запхаю, щоб мати до борща. Та й все. Були в магазині, зараз покажу, що купили. Ось така шинка, питний йогурт, ікра, губки, растіжку, сирки, батончики отакі, гранатовий сік, Златусь антисептик до школи, чай. Люблю оцей зерновий хліб, він дуже смачний. І ще такий взяла. Цей теж смачний. Оцей йогурт нам дуже сподобався. Молоко, яйка і банани. Привела себе в порядок. Взагалі, не думала, що сьогодні буду фарбуватися, але не фарбувалася, щоб обличчя нормально виглядало, бо воно в мене зараз якесь підпухше. Я чекаю Андрія і зараз їдемо в перинатальний центр. Що, Арчі? Це так називається, то що є на Пасічній. Я передзвонила до свого гінеколога, сказала, що мене поясниця болить. З правої сторони внизу тягне, много віддає. Живіт кам'яніє, що мені недобре, чи вона є, щоб я до неї підійшла. Її нема, вона десь на консультації, взагалі не у Львові. Вона сказала поїхати туди, бо тому що вихідні йдуть, щоб мене оглянули, УЗД зробили і так далі. Тож чекаю Андрія і виїжджаємо. Ой, щось мені так... О, душно дуже. Треба вікно відкрити, чи що? Так, друзі, я була вже в перинатальному центрі. Мене гінеколог, ну там оглянули, то все. Там все добре, там все ще закрито. І сказали мені їхати в медінститут, бо тому що це хочуть виключити апендицит, бо мене болить іменно з правого боку, внизу і тягне якби много. Але це не апендицит. Я щось так думаю, бо тому що це в мене вже не раз такі були болі. Це, як вам сказати, кишечник. Ще по-іншому гази. Ну, говорю так, як є. І хто зі мною давно, той знає, які в мене проблеми зі шлунком і так далі. І все, зробили УЗД, та там кишечник здутий трохи. І зараз відправляють зробити. Взяли в мене кров з пальця. І тепер чекаємо хірурга. І чекаємо аналіз крові. Фу. Сонік.
Знімаємо цей весь бруд з обличчя. Я перше очистила від макіяжу, від того всього, але все рівно потрібно ще тонік, щоб ті всі залишки забрати. Аж після того емульсію, але вона в мене за телефоном стоїть. Це кишечник, так як я думала, але я хотіла переконатися і виключити апендицит і так далі. Ну, кишечник здувся трохи. <laughs> Здувся трохи. Ще мені радили ставати в, як воно називається, ліктьове положення. Знаєте, ну так, ну знаєте ви, чекайте, та ліктьове положення на 10 хвилин, там 2-3 рази на день. Мені стає краще, коли мене тут трохи тягне з правої сторони, я собі стою і все. Я ще казала, що до того дитинка тисне на органи. Коли прийшов хірург, він мене потім відправив до уролога. Я ще поздавала аналіз крові з формулою, з сечою, то все повністю. Уролог сказав, що нема до чого взагалі придертися, навіть камнів нема, все, ну, нормально. Хірург теж, це не апендицит. І, ну, дійшли висновку, що це просто кишечник здувся, вони дають ті, ну, як гази, дитинка тисне і отак то все. І я, знаєте, вийшла і кажу до свого чоловіка, коли ти вагітна і звертаєшся до якогось лікаря, вони біля тебе крутяться всі. До мене 3 хірурга прийшло. От просто 3 хірурга. І вони біля тебе так всі крутяться, знаєте, ну, бояться, щоб нічого не пропустити, бо тому що, ну, потім в них будуть проблеми, знаєте, і так далі. А коли ти є невагітна, бо я ж не раз зверталася зі своїм шлунком, то тако, прийшов хірург один, пощупав тебе, це ні, це гастроентеролог. Все, ти пішов, їдьте додому, нате вам ножпу і <laughs> приймайте, коротше, ножпу. І все, і більше ніяких лікарів. Ну, та там УЗД і кров, як завжди. Маю це на увазі, коли ти вагітна, то тебе прям біля тебе кружляють, все, на тобі уролога, на тобі аналізи, УЗД тобі, на тобі ще одного лікаря. А стоїть, коли я була уролог, каже, ну, це не ми, ідіть ще до невропатолога. Я собі така стою і думаю, ага, невропатолог, <laughs> а потім ще хто, знаєте. Вони вже Я вже знала, що це є кишечник, ну все-таки, якщо не апендицит, то все. І до чого я веду? Коли ти вагітна, до тебе ставляться, можна сказати, як до людини. Бо тому що тебе відправлять всюди, просто всюди. Коли ти не вагітна, ножпа додому. Один лікар і все. Знаєте, як то говорять, я так сміялася, не пам'ятаю, кого слухала, але за кордоном вагітній жінці, навіть чи її болить нога, чи її болить спина, ну будь-який орган, їм завжди дають парацетамол на будь-які потреби. Отак само у нас тут. Ножпа додому. <laughs> Маю на увазі, це коли не вагітна, знаєте. Мені було дуже смішно, якщо чесно. Та й отак то. Так, тонік забрала, емульсія. Угу. Зараз. Я вже, здається, не раз показувала. Як то мені забрати, щоб телефон не впав? Ой, дивлюсь на камеру, і в мене все летить мимо. Тож, так то. Добре, що ніяких приступів немає, знаєте. Бо я дуже переживаю, бо в мене як приступ, у мене сильні приступи, і не дай Боже їх мати зараз. І той. Так, все. Потім що в мене йде? Сироватка, крем і під очі. Все. І ще капи. Взагалі мені потрібно звернутися до ортодонта. Я вже давно в нього була, ще на початку, коли завагітніла. І мені потрібно запитатися, що з тими капами робити. У мене ще ретейнери стоять. А, і я хочу ще зі Златусею. Коротше, на наступний тиждень або ще через тиждень поїду до свого ортодонта. Пам'ятаєте, я була зі Златусею в ортодонта, але вона щось таке говорила, і мене це не порадувало. Я хочу звернутися до свого ортодонта, бо я знаю, що він мої зуби поставив на місце, і він все шикарно зробив. І хочу, щоб він подивився Златусині оті ікла, що перевернулися. Чи можна їй зараз ставити брекети, або може пластинку, або реально чекати, так як сказала перша лікарка, коли ми тоді їздили, вона казала, щоб чекати, поки всі, не можна мені <laughs> швидко говорити, коли всі молочні зуби повипадають, і тоді ставить там брекети чи пластинку. Ні, брекети, тому що пластинка їх вже не вирівняє, вони просто перевернулися, знаєте, повністю тако стоять. І пластинка якби нібито не допоможе. Не знаю, чи вона так сказала, чи так є і реально. І все, і хочу її записати. У мене ретейнер вверху колить, відірвався, потрібно назад приклеїти. І якраз піду зі Златою, хай не подивиться. Якщо треба ставити брекети, Чи треба ставити брекет? І все. І так. Казали, що, можливо, можна поставити брекети, але коли зуб буде випадати, то потім той брекет якби підкручувати, знаєте? Якось там їхня така схема. Ладно, все, а то я вам багато <laughs> тут говорила. Вже діти мали йти лягати спати, але в Златусі ясна внизу дуже спухли. І я подивилася, є в мене кора дуба, от, ще й придатний до 25-го року. Пише, препарат застосовувати дітям віком від 3 років. Щоб пополоскала. Так страшно виглядає. Ми зараз маємо йти повторно до лікаря. Я йому це обов'язково скажу. А зараз, щоб трохи той, тож вихідні.